Світ маминих казок. Ральф Руйнівник. Ральф Руйнівник був поганцем у грі «Фелікс Ремонтуй» і щодня руйнував багатоповерховий будинок у Добротауні. Такою була його місія. Коли гравець натискав старт, Ральф з'являвся на екрані і кричав «Я все зруйную! Я все зруйную!» І руйнував. А потім з'являвся хороший хлопець Фелікс Ремонтуй зі своїм чарівним молотком і ремонтував будівлю, яку зруйнував Ральф. Мешканці Добротауна раділи появі Фелікса і після закінчення гри пригощали його пирогом та вручали медаль. А що отримував Ральф? Його скидали з будинку в болото. Сказати чесно, стає дедалі важче любити свою роботу, бо через неї мене ніхто не любить, міркував Ральф, якого рік за роком змішували з багнюкою. Автомат «Фелікс Ремонтуй» стояв в ігровому салоні протягом вже тридцяти років. Діти з покоління в покоління допомагали доброму Феліксові усувати шкоду, яку заподіяв Ральф. Одного дня мешканці Добротауна влаштували у своєму будинку вечірку на честь тридцятиріччя гри. Ральф засмутився, бо його не запросили. «Я потраплю на цю вечірку», – заявив він. На святі Ральф Руйнівник намагався поводитися чемно. Все було добре, аж поки він не побачив торт з фігуркою Фелікса, на шиї якого красувалася медаль. Несправедливо. Ральф теж повинен бути на торті. Він же грає у грі так само, як і Фелікс. Одначе хтось із мешканців будинку зазначив: «Поганцям не дають медалей». Ральф так розізлився, що ненароком розтрощив кулаком святковий торт. Обурений і розчарований Ральф подався в сусідню гру, щоб подумати про своє нікчемне життя. Якби у мене була хоч якась медаль, до мене було б інше ставлення, міркував Громило. Потім він помітив вояка у броні. Той прийшов із гри стрілялки «Геройська місія», в якій знищував жуків-кібіряків, за що отримував медаль. Раптом грізний вояка помітив таргана. А!
Побачивши комаху, здоровило аж зомлів з переляку. У Ральфа виникла ідея. Якщо він замінить героя у цій грі, то має шанс отримати медаль. Ральф Руйнівник швидко вдягнув броню непритомного вояка і побіг у гру «Геройська місія». Гра почалася. Кібержуки атакували. Вони пожирали все, що траплялося на їхньому шляху. Вояків, транспорт і зброю. А також мутували в кошмарну версію того, що щойно проковтнули. Ральф так злякався, що звернувся безпосередньо до гравця, благаючи про допомогу. Перш ніж здивована дівчинка по той бік грального автомату зрозуміла, що герой з гри говорить до неї, кібіряк зжер її юзера. Почувся голос: «Кінець гри!» Потужний промінь світла вистрелив із вежі у центрі приміщення. Зграя кібержуків полетіла на яскраве світло. Командир війська, сержант Калхун, розгнівалася не на жарт. «Ніколи не вступай у контакти з гравцями!» – крикнула вона. Але Ральф не слухав. На вежі його чекала медаль. Оскільки Ральф покинув свою гру, нікому було руйнувати будинок. Що ж тоді ремонтуватиме Фелікс? На автоматі повісили аркуші з написом «Поломка». Без Ральфа ми пропали? А якщо нам вимкнуть живлення? Затурбувалися мешканці. На щастя, хтось бачив, як Ральф заходив у гру «Геройська місія». Фелікс відразу запропонував свою допомогу. Здобуваючи омріяну медаль, Ральф випадково наступив на яйце кібіряка. Малюк кібержука вилупився і скочив здоровилі на обличчя. Ральф не втримався на ногах і впав у аварійну капсулу. Саме тоді в гру «Геройська місія» увійшов Фелікс Ремонтуй. «Ви часом не бачили Ральфа Руйнівника?» – запитав він сержанта Калхун. Аж ось повз них зі свистом пролетіла аварійна капсула з Ральфом і кібіряком всередині. Капсула стрілою вилетіла з гри «Геройська місія» і потрапила до гри «Цукрошал». Все навколо було солодким. Ральфа разом із кібержуком катапультою викинуло з капсули. Кібіряк впав в озеро рідкої карамелі. Ральфова медаль висіла високо на карамельному дереві. Раптом з'явилася дівчинка, яка назвалася Ванілопою фон Ірис. Побачивши медаль, вона вирішила, що це золота монета. «Вона моя!» – крикнула мала.
Дівчинка швидко видерлась по гілках дерева і схопила здобич. Бідний Ральф не тільки втратив свою медаль, а ще й впав до карамельного озера. Фелікс Ремонтуй і сержант Калхун, ідучи слідами капсули, також опинилися у цукрошалі. Фелікс мав якнайшвидше повернути Ральфа у гру, а Калхун мусила схопити кібержука. Навіть один кібіряк, який вирвався з-під контролю, міг стати загрозою для всіх ігор у салоні. У грі «Цукрошал» саме готувалися до перегонів на карамелітах, солодких болідах. За участь у перегонах треба було заплатити золоту монету. Ось для чого Ванілопі знадобилася медаль. Вона мріяла взяти участь у гонках. Троє переможців кваліфікаційного заїзду стануть завтра аватарами у грі. Ванілопа вийшла з тіні, кинула медаль Ральфа у спеціальний кубок і затамувала подих. Ура! Її ім'я з'явилося на табло. Враз на трибунах стало тихо. Річ у тім, що король Льодяник оголосив Ванілопу глюкою, тобто помилкою програми, і заборонив їй брати участь у перегонах. Це могло нашкодити всій грі. Льодяник наказав охороні вивести Ванілопу зі стадіону. Тим часом на стадіоні з'явився Ральф, який шукав свою медаль. Він з голови до ніг був у карамелі. Натовп подумав, що це цукровий монстр. «Крадійка!» – крикнув Ральф, коли побачив Ванілопу. Він кинувся за дівчинкою, руйнуючи все на своєму шляху. Ванілопа втекла на своєму боліді, а Ральфа спіймали і відвели до замку. Король пояснив здоровилу, що він не зможе отримати свою медаль, бо її віддадуть як винагороду гонщику-переможцю заїзду. Король Льодяник наказав Ральфові негайно покинути гру. Але в Громила були інші плани. Ванілопа їхала карамельним лісом, аж ось її наздогнала група гонщиць. Дівчата вимагали, щоб вона відмовилася від участі у перегонах. Коли Ванілопа відмовилася, конкурентки розбили її машину, а саму дівчинку кинули в болото.
Це Ральфові ой як не сподобалося. Він розсердився і прогнав гонщиць нападниць. На знак вдячності Ванілопа пообіцяла, що поверне Ральфові медаль у разі перемоги. Але щоб стартувати, їй був потрібен новий болід. Ральф погодився допомогти. Як не дивно, він почав симпатизувати цій маленькій дівчинці. Фелікс та сержант Калхун знайшли розбиту капсулу. Вони розпочали пошуки по грі цукрошал. Сержант хотіла знайти кібержука, перш ніж той відкладе яйця. Тим часом Ванілопа провела Ральфа до пекарні, де створювалися гоночні карамеліти. Вони прокралися всередину і почали збирати болід. Але трохи помилилися зі складниками, а Ральф ненароком зруйнував майже всю апаратуру. Руйнівник зітхнув, коли з печі виїхав потворний карамеліт. Та дівчинка була просто в захваті від гоночної машини. Ванілопа заїхала у потаємний хід і опинилася біля підземного озера з Кока-Коли, над яким висіли ментолові сталактити. Щойно ментолова цукерка падала в озеро, ставався вибух. Навколо озера Ральф вибив своїми кулачищами трасу, аби створити для малої гонщиці тренувальний трек. І незабаром Ванілопа мчала по ньому, як досвідчена гонщиця. Ральф вважав, що дівчинка має багато шансів на перемогу, якщо тільки не буде глючити, тобто зникати на долю секунд під час гри. Ванілопа, коли хвилювалася, розпадалася на пікселі, пришвидшувалася, а тоді знову матеріалізувалася десь попереду. Це було недопустимо у звичайній грі. Сержант Калхун залишила Фелікса біля замку короля Льодяника, а сама вирушила на пошуки кібіряка. Феліксові нелегко було розпрощатися з такою гарною пані, бо він закохався в неї по самі вуха. Тим часом Ванілопа була готова до великих перегонів. З Ральфом вони рушили на стадіон. Раптом дівчинка натисла на гальма. «О, стій! Я дещо забула!» – крикнула вона. «Почекай, зараз повернусь!» Несподівано з'явився король Льодяник і попередив Ральфа, що Ванілопа, а разом із нею вся гра у небезпеці. Якщо мала виграє перегони, її внесуть у список аватарів, і тоді якийсь геймер зможе вибрати її. А коли виявиться, що вона глючить, можуть вирішити, що гра зламалася. Тоді її можуть відключити назавжди.
Король віддав Ральфові медаль і попросив про допомогу. Правитель пообіцяв завжди піклуватися про маленьку глюку, якщо Ральфові вдасться відмовити її від участі в перегонах. Як тільки король-льодяник поїхав, повернулася Ванілопа. В руках вона тримала зроблену власноруч пряничну медаль, на якій був напис «Ти мій герой». Але дівчинка помітила справжню медаль у кишені Ральфа. «Ти зрадник!» – крикнула вона. Ральф намагався все пояснити та переконати Ванілопу не брати участі у перегонах, щоб не накликати на себе біду. Та вперта дівчинка і слухати не хотіла. У Ральфа не було виходу. Йому довелося зруйнувати карамеліт. Ральф-руйнівник залишив дівчинку та повернувся у свою гру. В будинку він застав тільки одного мешканця – Джина. Усі інші втекли, бо боялись, що будуть знищені разом із грою. Джин байдуже зиркнув на медаль, якою Ральф так пишався. Для нього ця медаль не мала значення, бо громило в грі завжди буде поганцем-руйнівником. Ральф зірвав медаль із шиї і кинув нею в екран грального автомата. Скло здригнулося, і аркуш з написом «Поломка» зсунувся. Ральф побачив сусідній автомат «Цукрошал». На ньому була зображена Ванілопа. Як таке можливо? Вона все ж була колись гонщицею у цій грі. Ральф помчав назад, щоб з'ясувати, що відбувається. У цукрошалі він зустрів королівського слугу, який прибирав рештки гоночного боліду Ванілопи. Руйнівник змусив розказати йому правду. Як виявилося, король-льодяник перепрограмував гру і хотів стерти код Ванілопи, щоб виключити її. Як тільки гонщиця перетне лінію фінішу, гра перезавантажиться, і дівчинка більше не буде глючити. Залишений без допомоги сержанта, Фелікс потрапив у полон до короля Льодяника. А Калхун тим часом знайшла ціле підземелля яєць кібержука. Треба було діяти блискавично. Інакше грі, та що там, всім іграм у салоні кінець. Ральф дізнався, що король запроторив Фелікса та Ванілопу до в'язниці. Він почав руйнувати все на своєму шляху, аж поки не дістався підземної тюрми. Спочатку він звільнив Фелікса і все йому розповів. Ремонтуй пообіцяв, що допоможе полагодити карамеліт своїм чарівним молотком. Потім Ральф-руйнівник вибив двері в камеру Ванілопи. «Я йолоп», – зізнався він. «І?» – І ще гальманутий, додав він. Ти найгальманутіший у світі. Хе-хе, розсміялася дівчинка. Вони знову були в одній команді. Карамеліт був відремонтований. Ральф, Ванілопа та Фелікс помчали на стадіон. Перегони вже почалися. Маленька гонщиця з затримкою виїхала на трасу. Цього разу навіть охорона не встигла її зупинити. Ванілопа швидко наздогнала гонщиків. Завдяки глюкам вона то зникала, то з'являлася попереду всіх. Нарешті Ванілопа порівнялася з самим королем-льодяником. Правитель намагався виштовхнути суперницю з траси, але дівчинка вчасно зорієнтувалася, розпалася на пікселі та вирвалася вперед. Ванілопа глючила, то зникала, то з'являлася. Під її впливом король-льодяник теж почав розпадатись на пікселі. Аж раптом король перетворився на Турбо, злого учасника іншої гри, яку вже давно відімкнули від живлення. «Ти все зіпсувала!» – крикнув він до дівчинки. Ванілопа мчала до фінішу. «Виграє!» – радів Ральф, спостерігаючи за гонкою. Зненацька з-під гоночної траси почали виповзати кібіряки. Їх була сила силенна. Ральф в останню мить встиг врятувати Ванілопу, але кібержук зжер короля. Сержант Калхун відважно боролася з кібіряками, але їх ставало все більше і більше. «Всі на райдужний міст!» – крикнула вона, намагаючись евакуювати мешканців гри Цукрошал. Ральф із Ванілопою побігли до виходу, але через глюки дівчинка не могла покинути гру. «Тікай!» – сказала маленька. «Ні», – відповів Ральф. «Вдруге я тебе не залишу». Сержант Калхун застерегла, що цього робити не варто. «Без світлового променя їх не здолати», – сказала вона. Раптом у Ральфа виникла ідея. Він попрямував до печери з Кока-Кольним озером. Звідти він хотів запустити світловий промінь. Але дорогою його атакував кібіряк – Турбо. Турбо-жук – саме той, який зжер короля льодяника. Король-жук злетів, піднявши Ральфа високо в небо, та здоровило вирвався і полетів униз. Бух! Він впав у кратер. Ментолові сталактити разом із Ральфом полетіли в озеро з Кока-Колою. Ще трохи і все вибухне.
На щастя, на Карамеліті примчала Ванілопа. Завдяки пікселізації вона прискорилася і спіймала Ральфа за мить до падіння в озеро. Ментолові сталактити впали в озеро з колою. Стався вибух. Бубух! Вистрелив гігантський гейзер. Кібержуки полетіли на світло, як у грі «Геройська місія», і були переможені. Тепер, коли небезпека минула, Фелікс зміг повернутися на стадіон і поремонтувати розгромлену фінішну лінію. Руйнівник легенько підштовхнув Ванілопу до фінішу. Вся гра зависла на мить і знову запустилася. Тільки дещо змінилося. Ванілопа перетворилася на принцесу. Виявляється, король Льодяник вкрав код принцеси, але тепер Ванілопа повернула свій статус. Правда, дівчинка не була в захваті від цих змін, бо дуже любила перегони, пікселізацію і блискавичну швидкість. Настав ранок. Гральний салон мав от-от відчинитися. Ральфові, Феліксу та сержанту Калхун треба було повертатися до своїх ігор. Ванілопа міцно обняла Ральфа. А може, залишишся тут? Ти тут будеш щасливий, запропонувала вона. А я вже щасливий, бо в мене найкраща в світі подруга, пояснив він. У гральному салоні автомат «Фелікс Ремонтуй» вже збиралися відключати від живлення. Аж раптом одна дівчинка помітила, що гра знову працює. Вишукувалася черга охочих зіграти. Ральф повернувся до своїх руйнувань. Але з тих пір Ральф, Фелікс та мешканці будинку жили дружно. Руйнівник навіть був свідком на весіллі Фелікса та сержанта Калхун. Ральфа вже не обурювало те, що його кидали з будинку в болото, бо з висоти він бачив, як ганяє трасою Ванілопа. Ральф і далі був руйнівником у своїй грі, але тепер мав друзів. Виявилося, що не обов'язково мати медаль, щоб бути хорошим. Бо якщо мала Ванілопа його полюбила, то який же він поганець?